Нас працює вісім чоловік. Ну, коли вісім, коли сім, коли як. Собирають гроші, все населення села, складають в баночку і, звісно, дівчата складаються, всі ми складаємо. Тряпочки ці всі. Нам волонтери давали. Гуманітарка була з дому. Зараз в основному дівчата приносять з дому. В'яжемо білі сітки, в'яжемо темні сітки, передаємо кому треба. І тридцять п'ятій стрілецькій, і вісімдесят першій передавали, і тут десь брали в нас волонтери, возили, десь тут рядишком під Ізюмом.
Вони різні є, є менші квадратики, є більші квадратики. Дивилися в інтернеті, підучалися, показувала Лариса Маляр нам, як вони перві почали плести, показувала, як вони плетуть. Ну, вона по-іншому показувала, нам вийшло, що нам сподобалося так їх плести. Вроді би і швидше, і веселіше.
Оце у нас нарізаний матеріал до оцих смужечки. Ріжемо такі смужечки. Ну, бажано різних темних кольорів або чисто білі кольори нарізаємо. Все в тому, яка це буде сітка, чи це буде грязєва темна, чи це буде біла. От така наша робота. А ось білі стрічечки нарізані, теж цілий ящик, от дивіться. Оце от такі. Це от тюль з дому, бо приносили вже, все повиносили, що тільки можна. Ми прожили тут шість місяців окупації. І всі ж так і ходили. І, ну, в окупації ми то вдома всі сиділи, але як нас тільки звільнили одинадцятого вересня, ми всі стали сюди ходити, збиратися, то суботники робити, треба все було тут прибирати, то що роботи було тут дуже-дуже багато. Особливо почали, почали з прибирання оцього ж здання. То, що тут вони жили, тут було що прибрати. Як ми зібрались? Та ми так боялися цього, бо ми не знали, що почати. Світла не було, інтернету не було, ми не знали, як їх правильно в'язати, ці сітки, з чого починати. Ну, а потім розібрали всі варіанти, хто де щось бачив, хто де що. Почали пробувати, вчитися, навчились.
Сітка у нас тепер уже готова, будемо відправляти хлопцям. Хай вона їм допомагає. Божої помочі.
Хлопці і вкривають і міномети, нам казали, і на танки кладуть дві, допустимо. Ну, в общем, то все, що їм треба, бліндажі вкривають, все. Вони знають, куди їх примінити. І нам дякують, вдячні. Оці сіточки, що ми купуємо, у неї довжина шість метрів, довжина, а ширина три метри. От ми загальну длину зв'язали двісті тридцять два метри, це в довжину, і в ширину три.